Земляки. Нам з вами неймовірно пощастило жити в найкращій країні світу. Наші гори кремезні й високі, хоч ми не маємо часу на них піднятися. Наші моря глибокі й чисті, хоча мешканці Бердянську про це не знають. Із семи існуючих чудес світу у нас є всі сім. І це без Дніпро і Шулявського мосту. Наші дороги це взагалі справжня казка. Але головний скарб – це люди, наші люди. І нехай твій батько ефіоп, а мати Канадка, Якщо ти вподобав Україну, ти українець, ти наш. Канадка за паспортом та щира Українка у душі Христя Бандура. Прибула до України, аби виконати заповідь бабусі і вступити до Харківського педагогічного університету. Для цього вона має скласти іспит з географії професору Козловському, завдяки якому студенти знають ціну вищої освіти. Адже професор сам її встановлює. Все правильно Україна дійсно знаходиться на юге, севере, западе и востоке. Это смотря з какой стороны посмотреть. Следующий. Доброго дня, профессора. Можно до вас? Можно. Христина. Вот вы уже пятый раз приходите сдавать географию. Вам самой это не надоело? Для мене це справа честі. В Торонто я 2061 раз вигравала Олімпіади по географії України. А 2061 метр це є найвища точка нашої Говерли. Да ви говорите? А ви знаєте яка у мене зарплата? Ні. 2061 гривня. Ви взагалі розумієте, що такое? Магія чисел? Да, магія чисел. Исходя из неё, я могу предсказать, сколько раз вы будете пересдавать этот экзамен. Тимніть білет. О, шляхи з варягів греки. Шлях із варягів греки починався від Балтійського моря, по річці Неві, Ладозьким озером, рікою Волховом, озером Ільмень, річкою Лаваттю, потім волоком човни до Дніпра і вже по Дніпру вниз до Чорного моря. Древнє грівське названня Дніпра. Борис Фен. Поваряжський. Кенгуарський днапор. Як? Кенгуарський днапор. А, а це і школьник знає. Назовіть мені чотири ріки України, які в два, навіть в три рази менше Дніпра. Стир, Случ, Псьол, Інгулець. Длину називайте. Стир 424 км, Псьол – 520 км, случ 451 км, 521 км. кмлець. Хитрите, хитрить. Меня интересует длина не вдоль, а паперек. Стир від 30 до 200 метрів, случ від 5 до 110 метрів, Псьол від 30 до 100 метрів, інгулиць від 20 до 120 метрів. Але ця інформація не точна, тому що гирло було засипано при будівництві котеджів. Тобто там люди котеджі строю тратять огромні деньги. А ви мені преподавателю, професору. Зарплата 2061 грн. Не можете дать точный ответ. Але я вчила. Милочка, как вам не стыдно? Вы каждый раз приходите и портите мне нервы. Когда выходите, у меня сердце болит. Зачекайте, в мене для вас дещо що є? Це остання розробка канадських фармацевтів. З цими ліками ваші нерви завжди будуть у спокої! Сто доларів. Це така дрібниця. Головне, щоб ви були здорові. До зустрічі, професоре. Наступного разу я підготуюся так, що вам не потрібні будуть ліки. Опішать до Жупроліжки не дала. Десять років тому тернопільський футбольний клуб Колосок став для легіонера Антуана Буби Діуфа рідною домівкою. Керівництво колоску давно мріє вигідно продати талановитого сенегальця, але легше лисого змусити користуватися грибінцем, ніж умовити Антуана залишити свою нову батьківщину. Це... Антончик, біда. Треба терміново звідси тікати. Що це кінець, це кінець. Я не знаю. Та скажіть, що трапилось Невже говегла це вулкан. Тернопільський молокозавод вибухнув. А там же ж був цех по виробництву йогуртів. І Всі корисні і некорисні бактерії розлетілися по всьому місту. Потрібно звідси терміново тікати. Зі стадіону? Полю з України. Це ж екологічна катастрофа. Так. Моя кума Галія. Вона працює там біля молокозаводу. Так, так, так. Стій. Мені дуже шкода, але бактерії вселилися в її мозок. Тепер вона зомбі. Ми бачили її, коли вона доїдала корову. Разом з рогами. Як так? Вона ж вегетаріянка. Антуанчик, у зомбі вегетаріанство не практикується. Ага. Куди ти пішов? Стій, стій, стій! Мені треба до кума, йому треба розповісти. Антуанчик, я не хотів тобі говорити, але твій кум і до вибуху мав вигляд вожака вовкулаків. А зараз. Тому швидше, швидше. Тримай ось квітки до Мілану. А це контракт з місцевим футбольним клубом. На 14 мільйонів доларів. Та ми за ці гроші, ми за ці гроші зупинимо зомбі і розбудуємо країну. Молися за нас. Мені потрібен костюм. Та в Мілані на тижнях високої моди ти собі купиш 100 500 костюмів. Мені потрібен захисний костюм. Я. Врятую Тернопіль. Кого ти врятуєш? Та кого ти врятуєш? Ти тут бачив хто там? Ти здурів о квиток. Та -а! Та -а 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 -а! Антончик, ти вб'єш його? Вибачте, Павло Анатолійовичу, він вас укусив. Мені доведеться з вами зробити те саме. Ти що? – Вибачте, мені дуже шкода. Ти... Задерно! Вебдизайнери зі Швеції Карл і Олаф втомилися від міської метушні і вирушили у мальовниче полтавське село, аби відчути на собі усі принади екотуризму, І обов'язково відчують, адже організовує відпочинок Дід Тарас, який навіть звичайну риболовлю може перетворити на захоплюючу пригоду із переслідуванням. Треба терміново дзвонити до посольства. І що ми їм скажемо? Що не повірили? Ніби це справжній динаміт. Здраві, бажаю. Тут треба розібратися двох пацанчиків. От. Це ваші браконьєри. Що ребята? Порибалили, да? Да. Посеред озера цілий ящик динаміта жахнули. Ви сказати, що це легал... Що таке цілий ящик? Ага. І у слідства визникає логічний вопрос. А то це вони стільки динаміта взяли, а? О, так... Поцупили десь. От подивіться на них, як діти малі. Лізуть куди не попадя. Ось оце Карл... Е, Карлік, підійди сюди. Учора приніс мені шмайсера. Уявляєте? Чекісти шукали, обшманали весь сарай, ніхто не знайшов, а воно знайшло. Що? Ребята? Догралися, да? Тепер ближайші 15 років будемо займатися зеленим туризмом, да? Ліс лісвалий? Товаришу начальник, слухайте, ну, нащо нам роздавати цей міжнародний скандал? Ну, може, якось вирішимо на місцевому рівні. Ну, наші нам ці, як то кажуть, європейські спостерігачі. Олаф! Олаф, нам треба зробити татуювання з якорями і куполами. І я читав, що так ми станемо схожі на українських ганстерів. Ну що, садіть стерву? Так! Скажіть спасибо, що я в тому році учасковому здав свого кума з електровудочкою. Так що кожному по 15 діб виховних робіт. Знаєш, що так мало. Ладно, риба десь. Динаміт бачить ми плити берегу. Паща бомба, нас щоть не убить. Мояле спастись. Що? Все рибу там П'яторе тоне. Кресию. Ще дрить твою. Там же песела зараз поскодилося. Дебела, що стоїте? Ми ж і до лодки рибу охраняйте. А я за дівшкою збігаю. Бігом! Може краще здатися поліції? Боюся, він і там нас дістане. Коли зрозуміє, що від його човна лишилося тільки оце. За завданням московського телеканалу Russia Tomorrow журналіст Іван Холодін разом з оператором опинився у Львові. Російські репортери завжди першими прибувають на місце події, щоб встигнути підготувати не лише зйомку, але й саму подію. Блин, так вкусно в этой крышке, Особенно колбаса. Я так наелся, не могу работать. Да не ной ты. У нас скоро эфир, нам нужна сенсация. Угу. Так, внимание. Три, два, один, начали. Здравствуйте, я Иван Холодин, специальный корреспондент канала Russia Tomorrow. И сейчас... Я нахожусь во Львове, где происходит воистину дичайшие события. Последние благоразумные жители, которых не удалось сломить пропагандистской машине военной хунты, бегут от смерти. Они бегут от американских карателей, которые заполонили этот никогда процветающий советский городок. Они бегут, бегут. И хотя натовские военные, тренированные убийцы, им никак не удается догнать стариков, потому что наши дедушки и бабушки, как никто, знают цену свободе. Какое ужасное зрелище. Сотни беженцев со всей западной Украины. Посмотрите, каратели отобрали все, что можно. Люди бегут практически голые. Все они хотят новой жизни. Жизни без коррупции, без насилия, без фашизма. И поэтому бегут по направлению к русской границе. Галь, я тебя покупаю. Силы на исходе. Люди не верят, что они смогут спастись и начинают прощаться со своими родственниками. Вперед! Вперед! Не сдаваться! Последний рывок на пути к спасению! Вперед! Я, как истинный русский гражданин, обязан повести этих беззащитных людей за собой, чтобы показать им путь, верный путь. Вперед! За мной, на Москву! Подождите Еще немного! Вперед! Почему все остановились? О, мы победили! Мы пересекли границу! О, как нас приветствуют жители Брянска! Вот она, символическая георгиевская ленточка! Ну, я уже не надо, это лишнее. Это лишнее, спасибо большое. Одного разу німецький автоконструктор Юрген Хофман обшив салон автомобіля шкірою недостатньо рідкісного крокодила, за що був висланий на Запорізький автомобільний завод. Тепер, щоб спокутувати свою провину, він має сунути з мертвої точки український автопром. Але для початку йому доведеться сунути з п'ятої точки бувалого майстра зміни Пал, Пал Палича Кутько. Палий Палич, как вы есть? нравится такой автомобиль? Да. А, good. Еще пройти немного времени, и вы тоже сможете делать такое же. Mm. Ah. Что не говори, красавица, ласточка. Только ты знаешь, вот это, вот эти наклейки, это полная бескусица, полная бескусица. Они нафиг не нужны. Что вы ясно, наделать? Это специальная наклейка для краш-тест. Ты чего, Юрец? Что? Собираешься вот эту красавицу разбить о бетонную стену? Да. Yeah. В дребезги? Не дал. Да. пальпалыч Павлович, это есть нормальный технологический процесс. Но это же новый автомобиль. Я этот новый автомобиль специально сделан для краш тест Бум! Ну как тебе объяснить, юрец? Что? Ну вот давай так. Вот ты у себя дома делаешь евроремонт. Капитальный, красотища. И тут прихожу я с дубиналом. И все это крушу. Тебе это понравится? Я, я, я не понимаю, что я, ты хотел сказать. Я хотел сказать, что я на этой красавице не поеду. Никуда. Не проблем. Я и сам, брат, руль, садиться машина и ехать на поликон. Стоп! Ты скажи. Yeah. А после теста вы ее насвал? Я, yeah, натуре, полный с фалка. <говор> ну, если вы, конечно, сам лично не захотят ездить на этот э, развалюх поломанный. <говор> что? Я вам так скажу. Этот тест вы не пройдете. Почему? Да ты пойми, по нашим дорогам люди со скоростью 100 километров в час в бетонные стены не врезаются. У нас же другой ландшафт, ты что, не видишь? У нас предпочитают Деревья, пеньки, а? в крайнем случае, овраги. И, а лучше всего это открытые люки. То есть надо понимать, что вы есть уже тело такой хэштест. неоднократно. Ждите меня здесь, ага. через два часа я вам сделаю эту машину в хлам. Я вам гарантирую. Фудя Палич, палич, спасибо. Так еще пали, палич. Филенданк, я. Oh ja ja. Wunderbar. Fantastisch, ja. Ну что, Юрген? Ренивая работал. Потому но это есть не та машина. Это есть какой-то отечественный Газвалух. А на краш-тесте ехал польшой красивой на Юрген, ты наши дороги видел? На этих дорогах любая машина превращается в, разв... в отечественный автомобиль. Потому их столько по наших дорогах и есть. Шоу? Я все равно не понимаю. Не понимаю. Да я сам в шоке. Ладно, Юрген, ты давай здесь. Сам разберись со всем. А я к психологу. После этого у меня такой стресс. Pavel Fitschner, nein, gut. Wie ist denn die Rapport, Niki, soll ich nicht mit Krebs gehen? Ich habe eine gute Tabat, die ich nicht habe. Ja? Wir. Zwei Wochen Ottbusk. eine gute Ja? Wir. Zwei Wochen Ottbusk. Gut. Ну что, Павел Павлович, поздравляю тебя с долгожданным отпуском. Вот и отпускные. Кажуть, що румунський контрабандист Янош Попеску може провести навіть комуністів до Верховної Ради, але при проходженні митного контролю на українському кордоні у Попеску віднедавна виникають деякі нюанси. Ай, командир, я так хотел тебя видеть. Талавес бах, тала, дорогой, дай бог тебе счастья, здоровья, процветания. По песня как раз звучало. Я так сильно по тебе кусаю. Скучаю. Да, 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 да. Я вспоминал о тебе. Давай обойдемся без проверки. А давай с проверкой. Что везешь? Три тонны вещей. Second hand. Ну, значит, ношенные тряпки в нашу страну завозишь? Ну, почему сразу ношеные? Бывают часто померенные. Вот возьми померяй. Примерь хороший second hand что может какой-то испанский хулио в кармане денежку забыл ты посмотри ты что как раньше уже не выйдет У нас сейчас на детекторе лжи проверяют а он за обман собака так сильно током бьется что телефон в кармане без проводов заряжается так что давай открывай нет, постой, командир, постой. Кузов небольшой, пока большой. Э, ты знаешь пословицу «втиснуть не втиснуй Впихнуть не впи... Ну, знаю, что. Я открою, но вывалится, а кто это назад будет впихуевать? <laughs> так, отходи. Не рискуй. Ну, кто знает, что там в этой куче. Может, туда итальянский бомж выскочит и тебя покусает. Отойди, я сказал. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да если б мне за каждого подбитого зайца или рысь премию давали, то я стал бы самым молодым миллионером на всей таможне. Что, командир, э, смотришь мех, видишь грех? Смотрю в книгу Уголовный кодекс Украины и вижу не фигу, а статью 201, где сказано что за такую партию контрабанды тебе грозит 10 лет лишения свободы. Командир, так какая контрабанда? Это все шмотки ношеные. Какие ношеные? Это ж... Это ж писец. Да, командир? Это полный писец. Ты был в Сакен Понюхай. Понюхай, Сыростью воняет. Это все хлопы. Европейцы совсем обнаглели, а? Дрянь в Украину свозят. Хотят из страны сделать мусорную свалку. Вот давай только без твоих концертов. Угу. Командир, я тебе говорю, сейчас все европейцы отказываются от изделий из натурального смеха. Меха. Да, да. А глобальное потепление. Сейчас о нем все только и говорят. Да скоро и в Украине эти товары никому не нужны будут. Но зато каждая украинская женщина, дай Боже, счастье и здоровья, сможет сказать, ха, у меня такая же есть. Вон видишь, в шкафу висит. Давай, командир! сжигай ихнюю мечту! Да погоди ты, не кипятись. Слушай, а сколько стоит вот килограмм этой шубы? А? 50 копеек. Слушай. А продай мне ее, У меня у мамы скоро день рождения. Дай бог ей счастья, и здоровья. Не торопись, командир. А вдруг там клещ норвежский. Их еще на складывать специальным раствором обделать. Лучше я ей свое пальто подарю. Оно как женское, только мужское. Норвежский клещ. Я слышал вроде опасный очень. А ты думал, я тебе рассказываю бабушкины смазки? Бабушкины сказки. Так, знаешь, вот давай-ка вали отсюда да. по-быстрому. Укусил! Быстрее на карантин! Ай! А как Это норвежский клещ! Забирай свои документы! Вот Укусил! Вали! Укусил! Все, на давай, карантин. давай! На карантине! На карантин. Вот не надо на карантин! Слышал? Вчера головачев не заметил у водителя сиденье перетянутое натуральным мехом. Так ему три года дали и запретили в теплых вещах ходить пожизненно. Самыч, догоняй его! Я наш! Самыч, догоняй!